Каналі Silversinger TV. Сьогодні буду показувати всі свої ножи, виготовлені за 2015, ой, виготовлені за ці 2 тижні. Перший мій ножик, який я виготовив, то це був оцей год керамбіт. Зараз типу приймаю. А це був керамбіт. Бачите, як цей от такий керамбіт. Це такий. Бачите, тільки він тут не дофарбований, ще лаком він покритий. Два. Другий мій ножик був це нож з лезвієм крюком. Бачите, як він пофарбований. Оцей ножик. Пофарбований в золотисту цю. І лезвие, бачите, як біле, воно ще загострене дуже. Далі йде мій, це Бельбілджі. Ось такий от ножик. Ось такий ножик, який держиться ось такой, і він тако ось тако він держиться в CSGO, і я тако оп, туди, і бачите? Дивіться, що тако. І тут воно зачепиться за ці шки. Останній мій ножик, який я зробив, це був нож з лезвієм крюком. Я його так само зробив, але пофарбував лезвие в інше і ще ручки доробив. Також напишіть в коментарях, який лучший ножик вам. Оцей перший, одиничка це оце, а двоєчка це оце. Але хочу сказати, що оцей год сидить в руках якось погано. А оцей він добре сидить і все тако нормально. Все, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, також не забудьте мене пропіарити.